Я родился в городе Житомире.
Область Луганська.
Волгоградская область.
Їх об'єднала велика війна.
В Киеве я учился с пятого класса. Всех мальчиков призвали в армию. А двадцать второго началась война.
Высадились под город Керчь. Пошли в наступление по Крыму.
Донбасс, Ворошиловград, Днепропетровск, Днепродзержинск, Кривой Рог, Мелитополь, Одесса.
Ціною великих жертв вони відстояли наше життя, нашу єдність та гідність.
Всю війну Кобзар, він у мене лежав у планшеті, там, де я носив карти.
Вони боролися за мир на нашій землі.
У нас были и русские, и украинцы.
Ели с одного котелка, спали под одной шинелкой. И сейчас что делить?
Воевать – это грех.
Військовими діями нічого не вирішиться ніколи. Любая війна приносить сім'ї, родним і близьким велике горе.
Дякуємо за мир. Героям слава!